Будемо продовжувати розважати, бо не закінчили в часі Святого Великого Посту розважання блаженств. І наступне шосте блаженство є блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. А властиво чисті серцем, то мимоволі може нам прийти на думку, що це є протилежність заповіді, яка каже не чужолож. Але насправді блаженні серцем навчанні Христа Спасителя це не було в тому керунку, в якому бачення є, і це бачення появилося практично в 19 столітті. Отже, згідно з Євангелієм, ми живемо і працюємо, прославляємо Бога або що людину. Є так деколи, що ми ніби робимо добрі вчинки, але робимо радше не для слави Божої, але для людини чи для своєї слави. Це є дуже важливо зрозуміти ці речі. Тобто, чи наша милостиня, чи піст, чи молитва, ми робимо, або вона сподобалася людям, або вона сподобалася Господу Богу. Ісус Христос властиво говорить і пояснює нам, якою має бути жертва. Христос навчає, отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. А ти, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддав тобі. Отже, Ісус Христос вживає слово лицеміри.
Тобто, якщо ти щось робиш, то пам'ятай, що ти маєш робити насамперед щирого серця і маєш то чинити і робити на славу Божу, але не для своєї слави, для показухи, але для Божої слави. І то, бо чому? Бо часто ми отримуємо тоді нагороду від людей. Люди то люблять. Можливо, ми всі то любимо, знаєте? Коли нам скажуть, коли нас похвалять, коли нам... І нині то особливо на світ базується на тих засадах. Але це не є правильно. Це не є правильно. Тому Христос говорить, що дає твоя права рука, хай ліва рука цього не знає. Отже, що таке лицемірство? Лицемірство – це гріх, який Бог викриває з особливою рішучістю, засуджений упродовж усього тексту Біблії Старого і Нового Завіту. І причина тут є цілком зрозуміла. Чому? Чому, властиво, так Ісус Христос вживає чи вживається в Біблії лицемірство? Ти лицемір. Тому що у лицемірстві людина понижує, принижує Бога, ставить Його на друге місце, ставлячись на перше місце створіння і суспільну думку. Чоловік дивиться на лице, а Господь дивиться на що? На серце. Пам'ятаєте, як ми розважали на реколекціях, що люди бачили грішницю, бачили гріх, який вона вчинила. А Христос бачив що? Розкаяне серце. Закхея люди бачили тільки то, що він збирав мито, що він жив несправедливо. Так, Христос побачив тій людині серце, яке шукало, яке прагнуло Господа Бога. Тобто людина дивиться на лице. Ми часто оцінюємо то, що бачимо своїми очима, але Бог дивиться набагато глибше, Бог дивиться на наше серце, на наші думки. Дбати про зовнішність більше, ніж про серце, означає надавати більше значення людині, аніж Богові. Лицемірство, отже, по своїй суті є відсутністю віри, але також браком любові до ближнього, в тому сенсі, що намагається звести людей до стану своїх почитателів. Лицемірний не визнає їхньої гідності, але бачить їх через призму свого образу. Тому Христос осуджує лицемірство, осуджує лицемірів. Чому Христос ясно каже: ти шукав слави, і ти маєш ту славу. Ти дістав ту славу від людей, і ти не дістанеш тої слави від Отця Небесного, який нагороджує кожну, розумієте, добру річ і добру справу. І тому є так важливо, дорогі браття і сестри, в нашому житті перемагати оту нашу пусту часто славу. Бо люди нині похвалять, а завтра забудуть. Ну то ми бачимо, як Ісус Христос війшов до Єрусалиму осанна, а в п'ятницю розпни. Але Божа нагорода, вона є вічною. Божа нагорода, вона нам дається на Царство Небесне. І тому тут протиставлення є також між зовнішнім і внутрішнім. Тому Ісус Христос так говорив до книжників: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на гроби побілені, які зверху гарними здаєтеся, а всередині повно кісток мертвих і всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви сповнені лицемірства і сповнені беззаконня». І тому бачимо, як то є важливо, дорогі браття і сестри, зрозуміти нам оце чисте серце, блаженні чисті серцем, бо вони будуть оглядати ясність Божого лиця в небі. То серце, яке дбає Не про це, що скажуть люди, яку оцінку дасть суспільство, що про нас будуть думати і говорити інші. Але серце наше завжди людини віруючої горить до кого? До Бога, до Ісуса. І тому бачимо, навіть часто протестанти не розуміють того і кажуть, а що сказано про Марію в Святому Письмі? Марії серце служило для Ісуса. Все єстество її служило для Ісуса. І вона ніколи не шукала першого місця біля свого сина. Тільки тоді, коли йому було найтяжче, там в Вифлеємі, коли народився в шопі, коли прогортала його до свого серця, як втікала з Вифлеєму до Єгипту в часі царя Ірода. І тоді, коли стояла під Христом, і бачила смерть свого улюбленого сина. Марія, дорогі браття і сестри, вона що? Вона була вірна Богові. І те серце її наповнено було великою радістю, і великим смутком, і великим болем. І це все відчував її улюблений син. І тому ми бачимо, що не сказано, коли осанна співали Ісусові, так? Коли входив до Єрусалиму, що там біля Ісуса на першому місці була хто? Марія. Ні. Вона завжди покірна, вона завжди тихого і смиренного серця, вона завжди лагідна. Марія стояла в тіні. Вона не шукала похвали від людей, шани від людей. Вона не хотіла, щоб там показували, коли Ісуса возвеличували і на її ставили на перше місце. Але коли прийшла небезпека, коли прийшла тривога, Марія не втікла, як втікла апостоли, окрім Іоанна Богослова. Але Марія стояла під Христом. Марія стояла близько свого Сина. Марія стояла поруч з Ісусом. Отак є важливо, дорогі браття і сестри, нам усвідомити, нам збагнути значення Отого чистого серця. Тобто чисте серце завжди шукає Бога, завжди Бога прославляє, і в чистому серці Бог завжди є на першому місці. Серце лицеміра, воно дбає про свій імідж, воно дбає про свою славу, воно часто густо робить це все для своєї похвали, щоб люди казали, о, який він щедрий, який він милостивий, милосердний, як він допомагає бідним, хворим, як церкві там дають жертву, як цей той купив то. Бог цього не любить. Бо завжди є, що Бог прагне нашого чистого серця. Амінь.